Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Шановні берегівчани та гості нашого міста, сьогодні, 21 листопада 2014 року, ми зібралися з вами біля пам'ятного знаку Небесної Сотні з нагоди відзначення Дня Гідності та Свободи. З нагоди цієї знаменної події урочистості, присвячені Дню Гідності та Свободи, вважати відкритими. Рівно рік тому, в листопаді 2013 року, українська молодь постала на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави України. 13 листопада 2014 року президент України Петро Порошенко підписав указ про День гідності та свободи. 21 листопада щороку відзначатиметься як День гідності та свободи.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності. Царю Небесний, віримо в нашу єдність, бо це велика сила Твоя. Віримо в силу духу нашого, бо це є чудо творіння Твого. Віримо, що ці слова зупинять темні сили. Нехай ця битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже! Хай животворна роса впаде на наші землі. Нехай вгамується розбрат, нехай зникнуть заздрощі й розпалення пристрастей, щоб полюбили ми один одного і як одне ціле перебували в Тобі, і допоможи нам знайти примирення. Захисти найменш захищених, осуши сльози заплаканих, скріпи віру тих, які сумніваються. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну і всі родини наші. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Боже, жити вільним життям. Дай кращу долю нашому народу. Дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи Україну. Боже, прийми нашу молитву за Україну, за мир і спокій.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.